Всім привіт! Давненько збирався вам розказати ту історію, але якось я розказую історії, але, як то кажуть, вибачайте за русські вставки, но наглядного пособія не було. Ну, в школі так казали. От, так привик. Як воно там по-українськи, треба довго думати. Значить, показуй, Денис, що тут у нас є. А ну, хто скаже, що то таке? <clears throat> Ну, звичайно, то камінець, кремінь. Для нашої сторони то звичайна штука. Навіть є легенда, що Кременець від слова кремінь названий. Ну, правда, неправда, хто його знає. Але біля Кременця в радіусі, певне, кілометрів, не знаю, 20-30 кременю зустрічається багато. Саме такого сірого кременю, от як цей. Ну, ще на нього кажуть вулканічне скло. Хоч я не знаю, як він попав сюди. Ну, але то таке, то ще якось називається. Значить, коротше, мова про то, мови про нього є багато. Значить, цього разу історія про те, як я продав кілька тонн такого кременю за непогані гроші. А сталася та справа, я вже не пам'ятаю, десь 2005, тако десь рік приблизно. От 2010-2005 рік. Значить, мій, як то сказати, перший тесть, хай йому земля буде пухом, та й в мене і другий тесть вже земля пухом. <laughs> От, ну що, звичайна справа, житейська справа. Значить, першої жінки батько довгий час працював на нашому крейдяному заводі кочегаром. І от такий камінець, кремінь, то було відходи виробництва. Крейду сушили, мололи там на порошок і там куди вона далі йшла, а кремінь був нікому не потрібен, його просто десь на території заводу викидали. То такий камінь, що він не йде на бутовку дороги, бо він гострий, колеса поріжеш. Також кажуть, що на будівництво він теж не годиться, бо кажуть, що він росте. Даже мені розказували таку історію колись старі будівельники, що одна жінка вирішила зекономити десь приблизно тако в 60-х, 70-х роках. Як будувала хату, назбирала того кременю і забутувала фундамент. І та хата розсунулася просто-напросто. І то дядьки кажуть, що то діло в кремені. Може, й тому справа, може і ні. Скажу я вам, якщо про будівництво, то я бачив доти і різні укріп приміщення з Першої світової війни, то їм вже більше 100 років. І в бетоні присутній кремінь. Але, правда, кремінь битий, побитий на дрібну, може спеціально побитий, а може то просто в тій стороні сапанів Сапанів, туди в сторону Дубна, там на полях валяється кремінь, але в основному побитий. Можливо, його техніка сільськогосподарська побила. Але такий маленький, як щебйонка. А от такі ляпатохи, або як пан Михайло з Тернополя казав, химери, вони зустрічаються в нас тут. Ну, я оці от знайшов прямо на дорозі, на польовій дорозі. Я їх давно побачив, їхав трактором, вони збоку, хтось їх відложив, щоб десь коні не поранилися і колесо не розрізало. То я їх от забрав спеціально для вас, щоб вам розказати байку. Бачу, байка буде довга, скільки там вже Денис намотало?
4 минути.
4 минути. Ну, я її почну, зробимо, певне, що пару серій, бо про цей камінець в мене багато є історій. Значить, перша історія про той камінець. Це коли в нас так активно почали їхати туристи в Кременець, наші підприємчиві діти, а як каже мій колега Крутєвич Володимир Григорович, кожен кременчанин мусить мислити хоч чуть-чуть по-єврейськи. Ну от з такою жилкою дітиська, ну то не мої, бо мої ще були зовсім малі, придумали цей кремінь продавати туристам. Просто збирали кремінь, де там попадало, ставали десь там на дорозі, де йдуть туристи на крепость, і продавали його доволі успішно, якісь там копійки на цукерки мали, чи на сигарети, я там знаю. Я сам бачив, як вони то робили, вони там розказували такі гарні історії. Ну, в принципі, кремінь далеко не поширений камінь, і в багатьох краях навіть України його просто нема. Вот. І я щось теж задумав, щось таке замутити, пробував, щоб зробити якісь сувеніри з кременю, типа, як воно, ну, на клей там щось викладати, розколоти і щось там написати, кременець, щось там. Коротше, сувеніри я зробив для проби. Тако, давай, щоб камінь було добре видно, що мою потну морду видно. Спотів, бо косим на перемінку з хлопцями малину міжраддя, мотокосою жара страшна, можна впасти в тих радках. І ще тільки що трохи до пчоли подивився, вкрав в них трохи меду. Вот. Значить, про кремінь. Оце тоді я побачив, <laughs> можна сказати, вкрав ідею чи позичив ідею тих дітиськів, що кремінь то ж можна десь подіти. А вернусь до свого тестя, хай йому там земля буде пухом. Якось так він, я думаю, що він, ні, не думаю, я точно знаю, що він теж хотів будувати хлів, на фундамент кидати кремінь. І привіз того з крейдяного заводу кілька грузовиків того кременю. І там невеличкий сарайчик був, то я того сарайчика там підремонтував. До речі, той сарайчик теж розсовувався. В фундаменті був кремінь, але кремінь на глину з піском чи пісок з вапном, не знаю. І той сарайчик довго не постояв. Ну, я не знаю, років, певне, 20-30 він витримав і просто тріскав, розвалювався. Ну, там був план, напевне, ще будувати якийсь хлівчик. Коротше, в мене в саду лежало такого кременю кілька тонн.
Я все не міг придумати йому застосування. Ну, частина його пішло, ми будували септик. Добру частину ми його використали, просто мурували септик, думаю, там септикові, що там йому зробиться. І той септик дійсно вже 20 років стоїть, якось їздив туди на те господарство, заглядав той септик, ой, нічого йому не робиться. Ну, на цемент, просто мурували на цемент і все. Ну, але ще в мене їх багато залишалося, тих кремінців, прямо лежали. І одного разу до мене приїхав такий бізнесмен з Тернополя, фамілії його не знаю. Тернопільський, зараз тільки скажу пару речень, тернопільські зразу його впізнають. Пан Михайло, то той дядько, що тримав фламінго на автовокзалі, вже я бачу, розвалили те фламінго, потім Старий Млин, потім, як же ж то, Ковчег, по-моєму, ну я не бачив того ресторану, тільки чув про нього, що є. Хороший такий підприємчивий дядько, поважаю таких людей, які, вибачте, з гімна гроші роблять. Ну, <laughs> не про нього з гімна, бо він <laughs> людей годує, <laughs> але маю на увазі от таке, що щось десь треба, не просто ходиш на роботу зранку до вечора і все, а щось десь нове придумувати, так треба жити, я так думаю. Тоді життя стає цікавим. Ну і, значить, він приїхав до мене по справах, каже: Вася, де тут можна сходити в туалет? Ну, у нас тут там в саду був туалет такий мурований, та кажу, йо-моє, то ж ви, считайте, в село приїхали, де хочете, туди й <laughs> кажу, по маленькому, по большому, кажу, по большому хочете в туалет, але теж була тоді спека страшна, там в тому туалеті можна в обморок впасти. Ну, такий надвірний. Кажу, хочете там, він десь там пішов на кропиву. Ну, став так якось незручно там за ним, та й чого я маю за ним ходити? То там ще було пару хлопців з ним. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, думаю, щось він там в штанах побачив. <laughs> Страшне себе. Хлопці, що там таке? Каже, які гарні речі. І там такі камінці, то я теж надбив, ось такі. Він їх назвав химери. І каже, які химери? Василю, ти їх продаєш? Та кажу, для хорошого чоловіка і подарувати не жалко. Та ти що? Він бере, дядько приїхав на хамері, чистенький, і ті камінці, вони такі, бачите, мають таке крейдяне таку штуку, вони мастяться такою крейдою, бачите, ну, вони взагалі в крейді ростуть чи лежать в крейді, от, взагалі-то, не в ґрунті, звичайному, а в крейді. От.
Він ті камінці бере наперед себе, вимащується. Кажу: "Пан Михайло, та що ви? Зараз я вам тачку дам". Привожу тачку, він там два-три штучки взяв. Ну, якби совісний чоловік. Щось більше не бере. Кажу: "Чого ви більше не берете? Та якось нема, ну, совісно". Ти, каже, даруєш. Та кажу: "Набирайте скільки треба". Та він набрав повну тачку. Привіз до того хамера, а там в хамері цей багажник, велюр чорний. І туди, кажу: "Куди ви, я вам зараз якесь радно старе принесу, якусь картонку". Ну, замостили. Ну, тут у мене зародилася мисля, що треба десь той кремінь пристроїти. От. Куди там вже, певне, хвилини?
10.
От. Ну, кінець тої серії. В слідуючій серії, от бляха, врізався, сука. Ну він такий гострий. Врізався. От. Дивіться слідуючу серію, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, репостьте! Бувайте здоровенькі.